Казка про загублену посмішку та веселі кульки. В цій казці ми навчимося з вами розпізнавати та виліплювати негативні емоції, перетворюючи їх на позитивні. В одному великому та дуже гарному домі жив маленький, круглий, жовтий сонячний коржик. Візьміть шматочок жовтого пластиліну, розімніть його і розмазуйте тонким шаром по центру основи. Це веселий коржик. Він був завжди радий, але одного разу, коли він грався, у його животику з'явився маленький, але дуже колючий сум. Попросіть дитину взяти маленький шматочок сірого або чорного пластиліну. Сум був схожий на колючу кульку. Дитина катає сірого або чорного пластиліну кульку і приліплює її до жовтого коржика. Коли він з'являвся, коржик переставав посміхатися, а яскраві кольори навколо тьмяніли. Ой, як мені сумно, зітхнув коржик. Він вирішив піти до чарівного саду, де росли тільки добрі та веселі думки. Попросіть дитину намалювати пальчиком доріжку до саду, розмазати тонку смужку зеленого пластиліну від коржика до краю основи. У саду коржик зустрів мудре дерево. Дитина ліпить стовбур і крону дерева, використовуючи коричневий і зелений пластилін, притискаючи його до основи. Що робити з колючим сумом? Спитав коржик.
Мудре дерево відповіло, його не треба ховати, його треба перетворити на радість. А як? Здивувався коржик. Подивись на свій сум, сказала дерево. Це ж просто пластилін. Візьмі його в ручки. Дитина знімає сіру кульку, суму з коржика. Покатай його в руках, зімни його, сплюсни, зроби його зовсім негарним і злим. Дайте час дитині активно пам'яти його. А тепер розтягни цей сірий пластилін так тонко, як павутинку, і сховай його під дерево, щоб він заснув. Дитина тонко розмазує сірий пластилін під кроною дерева. Це символізує усвідомлене, приборкане емоції. Ось сум заснув, зрадів коржик. Але ж навколо коржика досі немає справжньої радості. Тоді створи її, засміялась дерево. Візьми червоний, синій, жовтий пластилін, ліпи з них маленькі веселі кульки. Це кульки радості, які з'являються, коли ти смієшся. Дитина ліпить маленькі яскраві кульки. Тепер прикріпи їх навколо жовтого коржика, щоб вони його зігріли, і він знову посміхнувся. Дитина притискає кульки навколо головного героя. Жовтий коржик подивився на свої яскраві різнокольорові кульки радості. Він відчув, що посмішка повернулася. Він зрозумів, що сум може іноді приходити, але він завжди може його перетворити на щось інше. Варто лише зліпити свою радість.